Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Ну і сьогодні я вирішив знову записати ролик по такій цікавій консолі, як Nintendo 64. У дитинстві у мене не було цієї консолі, але зараз хочеться повивчати ігри з цієї консолі, тому що це дуже-дуже великий такий шматок відеоігр, історії відеоігр, які хочеться повивчати та подивитися та пограти в них. Сьогодні пропоную пограти в Rushing, в гру гоночки, тому що гоночки і файтинги, мені здається, одні з найрозпоширеніших жанрів саме на цій консолі. Сьогодні ми пограємо в Beetle Adventure Racing. Давайте запустимо гру, буду розповідати про що вона. Так, оберемо одразу англійську мову, нам дається три види мови. Гра собою представляє гонки, гонки, яких я вже багато показував на цьому каналі, саме по консолі Nintendo 64, але не звичні гонки, а гонки на Volkswagen, Volkswagen Жук. Ну так, звісно, ця гра ще є такою собі рекламою фірми Volkswagen, да? Але дійсно автомобілі Жук, вони виглядають якось незвично, і тому поганяти на них було дуже цікаво. Всього гра має два види, два режими, да, це режим single player і режим кар'єра. Кар'єра ви починаєте просто проходити гонки і здобувати свої рейтинги, гонки по черзі. А single player ви можете обрати, і там навіть ви можете обрати гонку з супротивниками, яку я обрав, також time rushing, тобто просто можете поїздити по трасам, повивчати їх за час. Але то не так цікаво, я взяв трасу з супротивниками, і всього нам дається на вибір в режимі single player дві траси, це зимова і звичайна. І їх я зараз вам проїду і покажу, щоб познайомити вас трошки зі грою. Коли хочете побачити гру більше, то, звичайно, треба грати в кар'єру, і тоді ви потрошку розкриєте всі можливості гри, всі траси і всі автомобілі. Ну, всього на початку гри вам пропонується обрати одного зі своїх жуків, їх всього три, вони відрізняються кольором і деякими якостями, властивостями. Перший, наприклад, він дуже гарно керуємий, але не дуже швидкий. Другий, навпаки, дуже швидкий, але не дуже гарно керуємий. І третій, який я зараз, от, до речі, взяв, він такий саме збалансований, у нього всього десь посередині. Чому мені ця гра також сподобалася? Я раніше показував гру California Rushing, і вона чимось ось по драйву мені нагадала саме ця гра, саме ту гру. І тут дійсно дуже великі траси.
І вони також міняються, змінюються. Бачите, ми їдемо як по трасі, по асфальтованій, змінюється це все тунелями. Після тунелів ми можемо їхати поруч з водоспадом, ну і таке інше. Але ці траси тут не такі фантастичні, як, наприклад, бачите, ми доїхали до якогось середньовічного замку, але ці, або фортеці, але ці траси не такі фантастично, не так виглядають, як в California Rushing, але вони виглядають більш реально. І в цілому ця графіка, як я вже і казав, вона дуже красива. Бачите, проїжджаємо навіть млин. Ну, доволі цікава, красива графіка. І в цілому це ще перша 3D-графіка, спроби 3D-графіки, і тому проїжджати по такому 3D-світу віртуальному дуже цікаво, вивчати його, дивитися, як же, да, розробники створили повторили цей світ. Ну, тому що сучасні гонки ви їздите, як, ну, таке відчуття, що ви їдете справді по місту або там, ну, десь по просілочній дорозі, як будто це все знято на відеокамеру, то раніше можна було вгадати, хоча ігри і виглядали вже тримірно, але ми могли вгадати, що це світ не справжній, а це світ віртуальний, і, ну, в цьому була якась така магія, і чому нам цікаво було вивчати цей світ у ті часи. Але, ну, я, звісно, беру свій досвід з консолі більше PlayStation, тому що PlayStation мені в ті часи хоча б довелось пограти хоча б в ігрових залах, то в Nintendo 64, на жаль, пограти не довелося. В кожній трасі вам треба проїхати 3 круги. І, ну, і, звичайно, проїхати першим. Ну, можна проїхати і не першим, є призові місця, але коли першим, ваш рейтинг буде краще і краще. Окрім того, що вам треба проїхати першим, у вас ще є час, за який вам потрібно проїхати, і цей час буде вам вдаватися в турнірну таблицю. Навіть якщо ви проїдете ну, весь рівень, проїдете першим, ви можете не потрапити в рейтинг першим, тому що у грі вже запрограмовані свої результати, які треба буде потім, ну, проїхати. Що ще в цій грі цікавого? Ну, окрім того, що це гоночка, ну, така більш-менш аркадна, але, ну, схожа на реальну. Тут є ще по всій грі розкидані, по всій трасі розкидані такі і скриньки, так, або ящики, які треба підбирати, і вони дають вам деякі бонуси. Ну, я, якщо чесно, не сильно поки їхав, розібрався, що до чого. Я тільки зрозумів, де прискорювач, там, ну, буковка N, тобі ж нітро, але ви тільки на нього наїжджаєте, вам не треба додавати додаткових кнопок натискати, ви просто, ну, тільки наїжджаєте на цей ящик, одразу прискорюєтесь. Також є ящички призи, можливо, вони дають більшу кількість очок, можливо, ще щось, я точно не скажу. Ще також цікавого, що є в цій грі, що тут також є зрізи. Вам не треба їхати одноманітно, хоча, ну, тут одноманітно і не вийде, тому що траса постійно віляє, поворачується то в одну сторону, то в другу. І це, до речі, дуже прикольно, це додає драйву. Окрім того, ще й це все робиться під цікаву музику, ну, під таку також драйвову, це дуже круто. І, окрім цього, ще можна використовувати зрізи. І це також прикольно, тому що, ну, хоча б можна і розбити свого автомобіля, але автомобіль розбивається тут не повністю, а ви просто на декілька секунд даєте фору своїм ворогам. Що ще цікаво в цій грі, от бачите, я на першому кругу проїхав, обігнав всіх, їхав першим, другий круг більш-менш проскочив першим, і вже на третьому кругу трошечки уповільнився і мене майже обогнав уже супротивник, я ледь-ледь його обігнав. Бачите, я трошки на останньому кругу, що тут цікаво, вже їдете ви не по той траєкторії, що їхали, а з'їжджаєте як у бік, і завдяки цьому ви виїжджаєте на фініш. Це також зроблено доволі прикольно, мені також це сподобалося. Але це перша траса, і я хочу вам одразу показати зимову трасу. Вона трошечки відрізняється. Ну, звичайно, по-перше, ми вже їдемо по горах, тому тут горна дорога, вона трошки складніша, більше тут вихлястості у дороги, більше підйомів та спусків. Починається все одразу з польотів гелікоптерів, бачите, ну і одразу нас зустрічають такі дуже круті завороти. І це також додає драйву, а також сосни, сніг, а тут навіть будуть іще і слизька дорога, ну дуже-дуже це цікаво. Також тут треба проїжджати три круга, але, ну, ця траса того варта. Бачите, тут навіть намальовані погодні умови, що також дуже прикольно для ігор того часу. Нагадаю, що ця гра ну, якби розміщувалася на картриджу, да, і всю консоль Nintendo 64, в принципі, робила ігри на картриджах, і отака крута гра, яка виглядає, ну, не хужіше, ніж такі самі і гоночки на PlayStation, вміщувалася, ну, в 10 разів на меншому носію інформації. Це також дуже прикольно. Також в цій трасі, зимова траса мені, до речі, тут сподобалась дуже, тому що тут такі драйвові спуски і підйоми. Як я вперше заїхав ось на це зальодяниле поле чи озеро, чи що це таке, да, між горами, то мене як почало носити, це, ну, дуже цікава така ситуація, якби насправді ви заїхали на льода. Потім трошки виїжджаєте на дорогу, яка обморожена, але більш-менш в ній вже сцеплення колес з дорогою більш-менш непогане. І потім, коли ви виїжджаєте на асфальтовану дорогу, вам трошечки легше. Ну, і-за цього Різноманіття, мені ця траса сподобалась, як я і кажу. В цілому є недолік в грі, це машина може потрапити у текстури. Трошки раніше ви могли побачити, як моя машина заїхала у текстури. Є ще моменти, що ви просто можете залетіти кудись в якісь текстури, і тоді треба або починати трасу заново, або чекати, поки ваша машина не замігає і не переміститься на трасу. От ці моменти мені дуже сподобались, оці стрибки, це дуже схоже було з американськими горками, і тут навіть коли ваша машина вилітає там, да, з гори і так летить у повітрі, це аж подих затомлює. Ну, звісно, що зараз ми вже привикші к таким іграм, ми вже звикли к таким всім приколам. А раніше, уявляєте собі, коли люди грали вперше, наприклад, цю гру, а якщо грали ще й після якогось Денді гонок або Sega Mega Drive, то це здавалося просто неймовірним. Ну і графічно мені, як я й казав, ця гра подобається. Текстури тут повільненько, але проявляються, але в ті часи на всіх консолях, ну, такого типу, в принципі, текстури не прорисовувалися дуже далеко, тому що, ну, сам процесор не дозволяв такого робити, відеокарта. Але в цілому, бачите, ну, як для консолі тих часів, 90-х років, виглядає це доволі непогано. Промальовуються всі картинки, начебто ми бачимо спереду туман, а потім раз, ну це можна так на погодні умови трошки звернути. Виглядає це більш-менш реалістично і непогано, як для графіки того часу. Ну і що саме кумедне, це, звичайно, оце ж машинки, той самий Volkswagen Жук, на якому, ну, <laughs> незвично приймати участь у таких крутих драйвових гонках. Але ця машинка, ну, також тут вписується в цю атмосферу, ну, доволі так, незвично, але, ну, доволі цікаво. Я взагалі на цьому ролику хотів зробити дві гри. Я знайшов ще одну гру, також гоночку, ну, зовсім не схожу на цю, але ж також з прикольчиками, саме з відображенням, якими автомобілями там керуватися. Але, ну, із-за того, що в мене вимкнули інтернет, і я не змог підібрати під ту гру всіляких фонів, того іншого, я вирішив зробити, а інтернет включили вже пізніше, я вирішив зробити ролик з одною грою, а про ту гру я вам обов'язково також покажу або в наступному ролику, або там через ролик, там буде видно. Гра також дійсно мені дуже сподобалась, дуже цікава. Але повернемося к цій гонці. Бачите, начебто тільки що ми їхали по трасі, заляденяли, і вже ми їдемо знову по асфальтованій трасі, і це нам дає можливість перемикати наше коло. Да, є ще недолік в тому, що аж три круга, а траса доволі велика, і в налаштуваннях я не побачив, щоб можна було вимкнути кількість кругів, які треба проїхати на трасі. Але, ну, це можливо, коли ви дивитесь цю гру, вам здається, що це довго. Але коли ви граєте, я ж кажу, тут гра завжди тримає вас у напруженні, тому ви не ощущаєте, да, не відчуваєте ті Ну, ті моменти, кількість кругів, які є, вони пролітають дуже-дуже швидко. Бачите, вже третій раз ми їдемо по цьому заледенілому полю. Як я казав до цього, зівати також не можна, тому що начебто я їхав, їхав першим, і трошечки я уповільнився, і мене вже обігнав другий гонщик. Зараз ми знову бачимо по мапі, що ми від нього відірвалися, але надовго чи ні. І цікаво буде, яка тут буде концовка. Як ви бачили, в першому рівні ми проїжджали два рівня по колу, а на третьому колі нам трошечки гра нам дала звернути до фініша. І яка тут, як зміниться траса, тут також буде цікаво, щоб проїхати на фініш. Так, ну і знову любуємося краєвидами. Дуже прикольно, що дорога горна. Наприклад, на першій трасі ми бачили, як водоспади, да, там кругом якісь тунелі підземні, то світло, то темно. То тут у нас взагалі більше світлого, тому що сніг. І проїжджали над прірвою, і проїхали першими. В принципі, далі, думаю, показувати немає смислу, тому що це треба буде вже грати гру на кар'єру, да, проходити турнір. Але вам всім рекомендую. До речі, якщо брати по гоночкам на Super Nintendo, ця гоночка, мені здається, одною з найкращих. Я вже казав, що мені дуже сподобалась California Rushing, і для мене вона була, можливо, найкращою, але почавши знайомитись з багатьма іншими іграми, я побачив, що у неї є достойні конкуренти, і ця гра також може достойно конкурувати з тою грою і по дальності трас, і по драйвовості, і по цікавості. А ще раз вам дуже вдячний за те, що передивилися цей ролик. Буду вдячний вам за вподобайки, за коментарі, які ви залишите під цим відео. І хто ще не підписаний на канал, обов'язково підпишіться. Також в мене є live-канал, за який можна також пройти за посиланням на начальній сторінці цього екрану і зайти на той канал і також підписатися. Ще раз всім дякую за перегляд і побачимося в нових відео. Всім пока!